Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний Україна.
Сьогодні 8 травня, День пам'яті та примирення. Весь цивілізований світ вшановує загиблих у Другій світовій війні. В історії людства День пам'яті та примирення – визначальна дата, оскільки 79 років тому українці разом з іншими націями антигітлерівської коаліції захистили світ від страшних жахіть фашизму. Об'єдналися і перемогли. В умовах сьогодення українці продовжують запеклу боротьбу із проявами геноциду, спричиненому росіянами. Десятий рік поспіль українці вшановують цю пам'ятну дату в умовах найстрашнішої з часів Другої світової війни. Віримо, що життя переможе смерть, а світ – темряву. Ви дивитесь «Позивний Україна», і цей випуск присвячений нашим героям, які показали, що таке справжня завзятість, мужність та відвага. Не перемикайтесь.
Позивний Україна.
Тисячі людських життів за роки війни врятували медики основної госпітальної бази області. Тут рятують найважчих поранених. Іноді лікарям вдається буквально неможливе. Дивом можна назвати порятунок військовослужбовця, пораненого під Бахмутом Миколи. Він родом з Київщини, з міста Обухів, за фахом медик. До війни мріяв стати реабілітологом. Під Бахмутом отримав важке поранення, коли рятував побратима. Ногу довелося ампутувати. Медики подарували Миколі друге життя. Позитивний настрій йде на користь здоров'ю. Микола вже планує своє подальше життя.
Жити, допомагатиму своєму батальйону, там, де я служив, своєму взводу, чим зможу, буду допомагати і далі воювати, поки вони не відійдуть. У мене побратим теж тут лежав рівно рік назад, зараз танцює. Хороший протез поставили, воює, танцює, на машині їздить, так що я від нього не відстану.
Я реально побачила на свої власні очі. Лікування тут дуже добре, дисципліна на вищому рівні. Я дуже задоволена.
Да.
Молодці. Я не знаю, більш немає просто слів. Дякую їм.
25-річний Михайло родом з Донеччини. З 2021 року жив у Дніпрі. Під Кліщіївкою захисник отримав важке поранення, підрив на ворожій міні. Втрачаючи кров, був доправлений до однієї з лікарень області без лівої гомілки. Нині, за словами медиків, чоловік йде на поправку і відчуває себе добре. Михайло з 19 років боронить Україну від навали окупантів. Після повномасштабного вторгнення в перший день добіг до військкомату, відстояв чергу та записався до лав ЗСУ.
Только началась война, буквально 24 числа, ну, мне позвонили уже с военкомата 23 числа, сказали, типа, уже приехать. В общем, 24 числа, получается, в военкомат я приехал где-то 4:30 вечера, говорил, уже, говорю, поехали, говорю, все, забирайте, говорю, поехали. Хотя никого не было. Мне говорят, типа, вот тебе справка, типа, привези на работу, типа, так и так. Ну, я это, понятно, все сделал, приехал 25 числа, 25 февраля, ну, 22 года. Людей, да, было очень много. На тот момент было очень много добровольцев, то есть там вообще, то есть, ну, не просунешься толком. Человек где-то, ну, 1000, может, это только Новомосковский, получается, в военкомате.
Як ви зараз себе почуваєте? Як проходить саме лікування, який настрой?
Я? Да вообще отлично, дайте мне костыли, я буду бегать. Тю, що, як я себе почуваю? Дуже, дуже добре. Які у мене зараз плани? От дуже стати на костылі і, не знаю, пойти в кафе жену сходить. Які ще?
А як зараз дружина підтримує?
Дружина меня підтримує сразу. Я буквально только в реанимации был, я даже еще не успел позвонить, грубо говоря. Позвонил пацанчик, который меня эвакуировал, и ей там написал, в общем, я только открываю глаза с реанимации, и она уже заходит. То есть я подумал, что, может, меня глючит, там, я не знаю, что такое. Ну, в итоге оказалось нет. В итоге дружина, да, полным ходом підтримує.
Він простий хлопець з Бородянки. З перших днів на війні захищав Чернігів, обороняв рідну Київщину. Важке поранення отримав у селищі Роботине Запорізької області. Після ампутації ноги потрапив до головної госпітальної бази Дніпра. Медики зробили декілька операцій. Олександру всього 24, але він встиг випробувати на собі всі жахи війни. Має бойові нагороди і дуже любить життя. Так і каже, потрібно радіти кожній хвилині. Навіть після ампутації тримається та не втрачає бадьорості духу.
Служив я срочну службу в Чернігівській області, в частині 3082. От, чекав дембеля, чекав його як огня. В той момент вийти за ворота, тих, що гарнуть. Ну, коротше, 24.02.22, самі знаєте, яка сталася подія. Прийняли там бій, прийняли оборону. Рота розвідки спеціального призначення. Я всіх своїх хлопців дуже люблю. Третя бригада «Спартан», це ж.
От. Спочатку обучили дуже швидко, потім поїхали, обучився на місці вже в зоні бойових дій непосредственно. По сравнению з Черніговом це небо і земля. То, що було в Чернігові і там це настояща війна, настояща, ну, це навіть виживання, я би сказав би.
І Олександр, який поступив до нас 20 лютого, був вкрай важкий. При поступленні було перелито більше 2 літрів крові. І зроблено поетапно 3 операції. Зараз все пішло на краще, він одужає, він вже зустрічався з сім'єю, з сестрою, з жінкою. І я дуже пишаюся нашим героєм, який, через такі важкі поранення пройшов, але зберіг справжній військовий дух і каже, що обов'язково ми переможемо.
Які плани? Жити і радуватися життю. Да. Ростити дітей. Стати на ноги по-быстрому, да.
Да. Даже зараз не можу до себе в кучу зібрати себе, бо дуже важко. Бачу, що він такий енергічний, і мене це збадьорило чуть-чуть. Я от поїду додому, я вже буду спокійна, що все буде добре.
Вижив дивом Володимир, старший солдат-штурмовик. Захищав Чернігів, Черкащину, воював на Донеччині. Важке поранення отримав у селищі Роботине Запорізької області. Після ампутації руки потрапив до головної госпітальної бази. Медики зробили декілька операцій, щоб врятувати нижні кінцівки, і їм це вдалося. Коли його привезли до лікарні, він був у свідомості, мужньо боровся зі страшенним болем. Хлопець розповідає, якщо б втратив свідомість, пішов би у кому, з якої б вже не повернувся. Проте він дуже хотів жити і мужньо тримався. Володимиру перелили 3,5 літри крові. Поранення у нього дуже важкі, і в живіт, і ноги розтрощені. Володимиру зробили декілька складних операцій. Збирали кістки, зшивали судини та м'язи. Сам Володимир називає свій порятунок дивом. Вижив захисник завдяки побратимам, медикам та власній силі волі.
Спасали как могли, в общем. Спасибо койоту, если услышит. <laughs> Он меня спасал тремя турникетами. Спасибо вот доктору операцию. Родителям спасибо, девушке спасибо всем. Фу, эмоции не передать. Ну, самое сильное, це ж я же говорю, что это все не зря было, знаете. Я просто не хотел жить, и все. Я держаться, ну, я знал, что если наступит переломный вот этот организмовый момент, то я не смогу держаться. Но если я уже начал, и в сознании был, когда мои побратимы уже, к сожалению, 200-е два, мы втроем были в одном месте.
Да, и я понял, что надо уже биться до конца. Тем более, я не знаю, чудо-юдо, радиостанция у меня была, не пострадала, и я выходил на них, кричал. Да, чудо-юдо.
Ми приїхали, коли тільки прийшли, він мені каже: "Мама, я так хотів жити, мама, я так хотів жити". А я зразу кажу, я вчитель літератури, я кажу: "Синочка, ну так Джек Лондон то наше все, жага до життя". Він каже: "Так, так, мам, я так хотів жити. І я вижив саме тому, що я хотів жити". От він перше, що мені сказав, це правда.
Да,
Життєлюб, так, ми сподіваємося, що буде все дуже добре в нього. Головне ноги. Чесно, вже з рукою все, да.
все огородное, все огородное.
Ну, все головне, ну, голова ж працює.
Я кричал, говорит, очень сильно звал на помощь. Говорит, когда подлетали дроны, притворялся мертвым, <laughs> да, а потом снова кричал и звал.
Так, каже, прикидувався мертвим. Ну, мені так хотілося жити, що
И я не знаю, кто конкретно этому человеку огромнейшее спасение.
ми дуже вдячні, да.
Добежал до него, три турникета наложил, благодаря ему он выжил. Все.
Скоріше би війна ця закінчилася, тому що всі мами, всі сестри, всі жінки, чоловіки, бабусі, всі тільки одне чекають, щоб завершилася ця війна, щоб наші хлопці, дівчата, діти, ну всі, щоб... Бо це біль страшенна, її не можна переживати такий біль страшний. Тому тільки перемога і мир, про що ми мріємо.
У 2022 році він добровольцем пішов захищати Україну, воював на Донецькому напрямку, захищав Бахмут, Авдіївку. Важке поранення Володимир отримав біля населеного пункту Тоненьке, що на Донеччині. Пошкодження загальної сонної артерії та яремної вени, поранення стегна. Після операції у Покровську Володимир був терміново направлений до провідної лікарні Дніпропетровщини. Тут йому зробили декілька складних операцій, перелили майже 4 літри крові.
Повністю розрізана, бачите, розрізана шия, кров текла струмком, відновлювався спочатку дуже повільно, але наші хірурги зробили все можливе, щоб він вижив.
Вийшли з машини, пройшли буквально 5 метрів. Перший прихід 120-го міномету. Як потім оказалось, побратим сразу погиб, з яким я був. Нас було 9 чоловік, 7 300, 2 200. Вспышка, я ослеп, оглох, наверное, мне перерезало сразу артерии. Все, я упал и все. Вот это последнее, что я помню. А потом очнулся здесь.
Пацієнт в свідомості, пацієнт без неврологічних випадінь.
Враховуючи, що уражені саме артерії шиї, які кровопостачають головний мозок, це дуже і дуже важливо, тому що там небезпека вторинних ішемічних уражень мозку дуже велика.
Буде протез, головне, щоб не жаліли. Саме так відгукується наш наступний герой про поранення, яке отримав на Бахмутському напрямку. Тут, у реанімації, після поранення із стабілізаційного пункту сапер Юрій з Вінниччини. Військовий втратив багато крові і має високу ампутацію лівої ноги. Зараз він готується до евакуації в іншу лікарню, жартує та розповідає, як його підтримує родина.
Вона перемотана під другим одіялом.
Військовий Юрій показує праву ногу з осколками. В ній він витягував важкопораненого побратима із нульових позицій на Бахмутському напрямку. Під час цього виходу їх прицільно обстріляли росіяни, і Юрію уламками наскрізь прошило вже ліву ногу.
У мене осколки. Ну, були перше, у мене легке поранення було. А потім через 2 дні ми хотіли теж якби виносити середнього 300-го, з яким я залишився, тобто, ну, на других позиціях, якби менше обстрілюваних. Ну, трошки пройшли і нас обстріляли. Ну, 4 метри сапог прилетів ззаді. Вже іскри пішли, і я сознання потеряв, і мене почали якби виносити. 2 кілометри виносили по посадкам. Спасибо побратимчикам, що винесли, і я вже тут. Ну, то, що мінус нога, звісно, нічого страшного.
Вже примірюємо, як буде себе вести той протез. Це все треба робити, щоб ці мускули обов'язково працювали, щоб він в найближчий час одержав бажаний протез, який дозволить не тільки рухатись по кімнаті, а й вести активний образ життя.
Відірвану кінцівку ампутували на стабілізаційному пункті. І потім у головній госпітальній базі області провели реампутацію. Підготували верхню третину стегна до майбутнього протезування.
Ласунчик, да, він любить снікерси і казав, що там, мамо, представляєш, ми ромашечкою одна конфетка, і ми втрьох ділилися. Не було, що там така ситуація була, каже, ромашка, і ми втрьох ділилися.
Ну, щось сладке, бо перші дні не дозволяли. Дружина принесла теж і круасанів, і якби і попоїсти. А батько приніс снікерс, поставив за подушку. А відтоді забув, що він його забрав в холодильник, щоб не розстав, ти поставив в холодильник.
Коли його їсти плануєте?
Після вашої зйомки. І не тільки снікерс.
Тепер Юрія очікує реабілітація і протезування. Потім планує або повернутися на роботу, або залишитися у війську. Та вже не сапером, а на іншій посаді, бо, каже, треба підкріплення і допомога тим, хто зараз воює. Андрієві всього 22 роки. Війну він зустрів у лавах армії, коли проходив строкову службу. На захист рідної країни став не замислюючись. Його поранило під селищем Роботине. Запорізький напрямок – один з найгарячіших на фронті. Ворожий дрон скинув бомбу. Андрій отримав численні опіки обличчя і рук, важкі поранення та пошкодження внутрішніх органів.
До війни пішов служити 20 років. Пішов служити і настала війна. Ну, мене це не минуло вже, і я, як то кажуть, сміливо підписав контракт і пішов на це сам добровільно. Ну, я не жалію.
Він пішов 24 жовтня 2021 року, пішов служити. 20 років йому було 18 серпня, а і пішов служити в Одесу, Ізмаїл, Нацгвардію. А за рік часу, 18 січня 22 року, війна почалася в лютому 22 року. Так, я приїжджаю до нього, якраз тоді був на Йордан. До нього він каже: "Тато, я вже підписав контракт, нас нині забирають на Запоріжжя".
Спишка в очах, оце ожоги я отримав, бо я лице прикрив, а так воно все пішло на руки. Воно мені, як то кажуть, чудом повезло. Я дуже дякую хлопцям, які були в той час зі мною. Юрове, який допоміг, спас мене, витягнув. Йому дуже велика подяка. З дівчиною Настю я познайомився в місті Запоріжжя, бо вона сама з Запоріжжя. Знайомий я з нею дуже вже давно. Але так як я був в Григоровці, це Запорізька область, село Григорівка, вона там жила. І так якби ті батьки давали нам житло, щоб ми там жили. І от я так з нею познайомився. Ну, я ще нічого далі не строїв, але потім так вийшло, що так от склалось, що ми разом.
Володимир воював на Донецькому напрямку, доєднався до Сил оборони України ще на самому початку Великої війни. Спершу служив у силах протиповітряної оборони, потім опинився в піхоті. Під час ближнього бою з ворогом отримав поранення, через яке довелося ампутувати ліву руку.
Йшли, зачищали будинки. І один ми йшли по вулиці, і почалися з хати стрільба.
Я був кулеметником, я ще з пулеметом. Полягали ж, відстрілювались. То і попало в руку. Заклинив пулемет. Я почав тут качуватися. Рука ранена вже була, накладав собі турнікет, тоді допомогли ще хлопці, було їх, ну, накладено два.
Як евакуювали вас? Що далі було? Я так розумію, повезли.
Не могли під'їхати було, то й обстрілювали, не могли під'їхати. Ну, прийшлось почекати. І за того була затримка. За того я ампутував цю руку.
Проте чоловік не втрачає оптимізму, зазначає, головне – залишився живий. Але понад усе чекає на повернення до рідної Черкащини, щоб побачити народження синочка.
Я ще був вже поруч з нею. Коли був в повітряних силах, то я служив в частині. Ну і ми там жили вже разом. Я був в частині, там додому приходив і це же. Ну і так я знав, а йшов вже в цей піхоту, тоді вже знав, що буде дитина і все.
Кого чекаєте і чи є вже ім'я?
Хлопець. Ні, ну хлопець, ім'я ще поки не скажу, ну. Ще думаю.
Віктор родом з Волинської області. У 20 років пішов на фронт добровольцем і став бойовим медиком. Перше поранення отримав торік на Херсонському напрямку, коли ворожий танк влучив поряд з окопом. А цьогоріч у лютому FPV-дрон влучив в автівку захисників, внаслідок чого у Віктора мінно-вибухова травма, ампутація правої ноги. Треба розуміти, що реабілітація – це поетапний процес. Наразі лікарі підготовлюють кінцівку, м'язи, суглоби для рухів, щоб згодом виготовити протез. Поранений каже, що пережив 14 операцій у Херсоні та Одесі, після чого на реабілітацію направили у Дніпро. Зараз пригадує, як отримав поранення, каже, вижив дивом.
Відірвала ногу, десятки операцій. Врятувати не вдалося наших колег, які були в Херсоні, в Одесі, доправлені до лікарні Мечникова, і ми разом з реабілітологами і з нашими ведучими травматологами будемо робити все, щоб кінцівка була функціональною, щоб на неї поставити швидко самий класний протез. І Віктор повернувся до своєї сім'ї, а в нього шестеро братів та сестер.
Хлопцю виконано більше 10 операцій. Лікарі намагалися всіяко молодому хлопцю, ну дитина 22 роки, врятувати кінцівку. Ну, то було неможливо із-за тяжкості поранення. Зараз йому треба і психологічна реабілітація. Людина потрібно відчувати, що він нужен, потрібен суспільству, не тільки родині, а всім.
Це теж реабілітація. Реабілітація — навчити рухам правильним в колінному суглобі, в протезі, в стегні. І потім виготовити йому нормальний, здатний для ходьби протез.
Одного дня їхав з Санєю, другом своїм, самим найкращий позивний Казанова. І їхали якраз робити 17 лютого. У мене в одного брата і в другого 17 лютого на день народження. То я ще їх встиг, типу, привітати. І ми вже, типу, їхали збиратися на ротацію, типу, з лівого берега. От ми їхали, і нас лупив FPV дрон, камікадзе, типу, догнав. Саня, на жаль, загинув на місці. Я, типу, вибіг з машини, типу, став на ногу і чую, як мене по стомахі, типу, тріщать, мені типу, перебило артерії, тут в паховій, типу, зоні, знизу, типу, і кров в різні сторони. Я, типу, один турнікет, другий, третій. І їхали хлопці, навірно, якби не вони, то би я би, навірно, теж загинув з 37-ї бригади, то вони нам допомогли, типу, піднятися на гору.
Фантомні болі, вони викликані пошкодженням нервів. І ця проблема є, але у нього вона дуже-дуже так успішно вирішується, вони його майже не турбують.
Вона би, якби мені не боліла, то я б і зразу їхав на протезування. Ну, а треба неї трохи розробити. Все-таки майже 2 місяці пройшло, вона нічого не працює, нагрузки немає, м'язи атрофіровані. А хто, якщо не ми?
Щодня військові захищають наше життя, а медики захищають здоров'я військових. Всі українці стали воїнами, які захищають нашу країну від ворога. Вшановуючи пам'ять героїв, які поклали життя за свободу, вклоняємось і сучасним нашим воїнам, які надійно тримають зброю. Слава Україні!
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».